Голова кісткового принтера показує обіцянку в тестах на тваринах. Революція в ортопедії, кістковий принтер та майбутнє регенерації кісток. Ортопедія завжди була сферою, де інновації можуть принести користь для пацієнтів. Від складних операцій для заміни суглобів до тонких робіт для відновлення кісток після переломів ця сфера медицини постійно прагне покращити результати та скоротити час відновлення. І так, на горизонті з'являється технологія, яка обіцяє повернути нашу ідею регенерації кісток, кістковий принтер на основі модифікованого пістолета з гарячим клеєм. Ідея, здавалося б, абсурдна, але на практиці демонструє дивовижний потенціал. Уявіть ситуацію: пацієнт із переломом, замість тривалого очікування виготовлення індивідуального імплантату, отримує миттєве рішення, надруковане прямо на місці травми. Це не наукова фантастика, а реальність, до якої ми, можливо, підійшли набагато швидше, ніж хто-небудь міг собі уявити. Від ідеї до прототипу, як працює кістковий принтер. Суть технології – це використання модифікованого гарячого клею, завантаженого спеціальною біо. Цей біококон складається з двох ключових компонентів – гідроксиапатит, який стимулює утворення кісткової тканини, та полікапролактон, Пі Сі Ел, біомедичного пластику, який служить ростом кісток. Пі Сі Ел, до речі, затверджується Еф Ді Ей і поступово розбивається в організмі, замінюючи новою кістковою тканиною. Це блискуче просте та ефективне рішення. Замість звичайної клейової палички, пістолет використовує цей біоїн, який при нагріванні до відносно низької температури, близько шістдесяти градусів Цельсія, наноситься безпосередньо на перелом. Конструкція пістолета була спеціально модифікована для зниження температури та забезпечення кращого контролю над процесом застосування. Включення антибіотиків до складу біорату перешкоджає післяопераційних інфекціях, важливий момент, враховуючи ризик ускладнень в ортопедичних операціях. Переваги кісткового принтера – заощадження часу та ресурсів. Переваги цієї технології очевидні. На відміну від традиційних методів, що вимагають сканування та виготовлення індивідуального імплантату, кістковий принтер дозволяє застосовувати матеріал безпосередньо до місця перелому, заощаджуючи дорогоцінний час та ресурси. Звичайне виготовлення кісткових імплантатів на основі три де друку може займати дні, а іноді і тижні. Кістковий принтер зменшує цей процес до декількох хвилин. Це особливо важливо в надзвичайних ситуаціях, коли кожна хвилина є рахунком. Уявіть собі пацієнта, який отримав серйозні поранення внаслідок аварії. Замість того, щоб чекати виготовлення імплантату, хірург може негайно застосувати біокінь безпосередньо до перелому, стабілізуючи кістку та стимулюючи процес загоєння. Результати випробувань на тваринах, заохочення перспектив.
Тести на тваринах показали перспективні результати. Порівняння з контрольною групою, яка отримала традиційний кістковий цемент, виявило швидше загоєння та регенерацію кісткової тканини у тварин, які отримували лікування кістковим принтером. Більше того, жоден випадок зараження не було зареєстровано протягом дванадцяти тижнів після операції. Ці дані підтверджують потенціал технології для поліпшення лікування пацієнтів із переломами. Мій досвід та думки. Як людина, яка має досвід роботи в галузі медичного обладнання, я завжди був вражений складністю та витратами на виробництво індивідуальних імплантатів. Ця технологія пропонує елегантне рішення, яке може значно зменшити витрати та покращити доступність ортопедичної допомоги. Більше того, можливість застосовувати матеріал безпосередньо до місця травм усуває необхідність попередньої візуалізації та виготовлення, що особливо важливо в полі або в районах з обмеженими ресурсами. Обмеження та виклики. Незважаючи на обнадійливі перспективи, технологія стикається з низкою обмежень та викликів. Як справедливо зазначила Дебора Мейсон, молекулярний та клітинний біолог з університету Кардіфа, лихоманка екструдованого матеріалу може пошкодити або вбивати клітини. Дослідники працюють над покращенням проєктування пістолета для зниження температури матеріалу після екструзії. Крім того, необхідно розробити стандартизовані виробничі процеси та протоколи стерилізації до того, як технологія може бути введена в клінічну практику. Подальші дослідження тварин, а потім необхідні клінічні випробування у людини для підтвердження безпеки та ефективності технологій. Майбутнє регенерації кісток від кісткового принтера до персоналізованої медицини. Кістковий принтер – це лише перший крок до персоналізованої медицини в ортопедії. В майбутньому біой можна збагатити різними речовинами, такими як фактори росту, антибіотики та інші препарати для використання в ортопедичних операціях. Уявіть собі ситуацію, коли хірург може застосувати біоїнський перелом, який містить фактори росту, стимулювання утворення кісткової тканини, антибіотики, що запобігають інфекціям, та інші препарати, що покращують процес загоєння. Ця технологія може революціонізувати ортопед, що робить її більш ефективною, менш інвазивною та доступнішою для пацієнтів. Він відкриває нові можливості для лікування переломів, дефектів кісток та інших ортопедичних захворювань. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо широке використання кісткових принтерів у клінічній практиці. Висновок. Кістковий принтер – це інноваційна технологія, яка обіцяє революціонізувати ортопед.
Він пропонує швидкий, економічний та менш інвазивний метод лікування переломів та дефектів кісток. Незважаючи на ряд обмежень та викликів, перспективи цієї технології виглядають багатообіцяючими. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо широке використання кісткових принтерів у клінічній практиці, що призведе до поліпшення лікування пацієнтів та покращення якості життя. Це вражаючий приклад того, як інновації в галузі три D друку та біоматеріалів можуть змінити світ медицини.